З перших слів почну. Дякую, хто підтримує мій канал, хто коментує, лайкає, хто підписується, хто пише коменти у підтримку, хто щось підказує, що як зробити. Дуже вам всім дякую, що ви підтримуєте. Як сказати, для мене є заохочення знімати для вас всім відео. То так що всім вам дякую і все буде Україна. Так, всім привіт. Що, виїхав я на поле пробувати орати. Що то буде? Йшли дощі у нас трохи, ну не трохи, а дуже, дуже багато випало. Трошки поки ждали, стояв плуг, приіржавів. Ну, як сказати, не намазувалось, ніхто не ожидав, що стільки часу будуть йти дощі. А все одно ще площа, тут 2 гектари, пай, буду пробувати орати. Що то буде? Тут орав оце цю площу, ну хай з три тижні назад. Бачите, сіренька, висохла. А ось це кусочок ми починали орати, як після жнив. Обмолотили ячмінь, обмолотили пшеницю. Тут був ячмінь і орали. І бачите, влежалася, от, наприклад, влежалася земля, чуть заросло, і вологу вже тримає, а тут вже висохло. Так як воно розпушене, волога вся тікає вниз. То зараз буду пробувати, там он доорав, як видно, трохи даже видно, орав дядько вчора МТ-зоном. Ну там брила нормальна, непогана. То так що зараз будемо пробувати. Та й ще так, знаєте, згадав одну, як сказати, одну ситуацію. Була така ситуація, як я ще YouTube не знімав, я знімав, як сказати, в Тіктоці, знімав там сою. Сою знімав і, коротше, на сою навів і, бачите, які прикупив собі чоботки. І навів, і в мене були шльопанці надіті. Та й знімав там сою туди-сюди, і мені так коментарі такі там зайшли пару, що кажуть, видно по твоєму взутті, як ти взутий, ясне діло, що в тебе зо 2 гектари не більше полів. І хочу так сказати, знаєте, ніколи не можна судити людину по, як сказати, по вигляду, яка вона вдівається, знаєте. Може людина вдіватися, як сказати, як бідний, но по правді в нього може бути більше всього, чим в тебе.
Я скажу так. То ніколи не треба судити людей по вигляду. Ніколи. І не казати, що в тебе там діти, як сказати, шльопанці, і вже казати, що ти якийсь там, ясне діло, що в тебе стільки-то там, стільки-то землі. А я там знімаю відео і показую себе, що в мене там соя така сяка, пересяка, там росте, туди-сюди. То і так. То так, що пробуємо, заходимо. Буду знімати в дальшому, як воно зараз тут вийде. Так само не знаю, тут трошки це поле вкатане. І є де-не-де солома. Ну, це не тако кубками. Тут оставляли на тюки. Тюкували солому свиням. То так само поставлю вам відео, щоб кому інтересно, як ми тюкували. Це я ще, як сказати, починав свій YouTube знімати. Считай, тут починав оце ті відео знімати, як тюкували. То це поле трохи вкатане, бо тюкувалося, потім збирали тюки, я Т-150 їздив туди-назад, воно трохи, як сказати, вкатане. І де-не-де такі кубки є соломи. Але я думаю, що пройде. То так що заходжу, пробую і бачимо, що зараз буде получатися. Зараз вже буду відключуся, бо краю дійти буде погано. Погано мені знімати. Одійду, а там далі покажу. Так само тут цвіте і пахне. Теж на розпліт. Таке зілячко є. Забрали пая тут. То так, що печем. Да. Я не знаю, що то таке. Чи це рік такий, чи що. Ну така тяжка оранка. Така тяжка оранка, що просто, просто ужас. Я не знаю, воно так ореться тяжко. Мені плужка водить, я його замілив трохи. Замілив, бо получається, що долинками так завалюється плуг глибоко, що просто капець. Що просто трактора мені скидає зразу в борозну, навіть якщо тако подивитися, та борозна така крива мені водить. Вообще, я не знаю, чи то рік такий, чи що. Я дивлюся відео в людей теж, як оруть, кажуть, що чи то рік такий, ну, так тяжко йде. Просто трактор аж вібрує. До доща такого не було, до дощу. Було легко оралося. Чи це через те, що тут тюкували, я ще їздив тут, ну, як сказати, і прес їздив, катався, і я їздив потім Тюки збирав. Теж Т-150 тут туди-сюди, туди-сюди з прицепом, потім з тюками. Ну, місцями десь легше, а місцями просто трактора вперед тако, жопа отако і отак ору. Місцями є. Ну, якщо тако подивитися, ви побачите, як, ну, капець. Капець. Даже Т-150 нагрівся трохи. Він так не грівся ніколи. Так то по оранці непогано виходить. Так само берегом відповім на те, що мені в коменті написали, як ти після такого плуга, ну я скрізь отак ору, отака оранка, як ти після цього плуга будеш весною заробляти ці, типа, як сказати, груди чи як він там мені писав. Каже, купи імпортного цього плуга. Я тако скажу, позич мені 250 тисяч, я тобі колись їх отдам, буду орати, ти будеш дивитися, як я буду орати якимось там імпортним, чи заграничним, чи нашим плугом якимось Велеса куплю. Позич, я буду орати. Але все одно тут оранка для такого плуга, це оранка ідеальна. І нема що казати, нема що казати. Ті, що мені кажуть, що ти весною такого не заробиш. Як не заробиш? Я як дивлюся, люди оруть імпортними, заграничними плугами ще гірше, там така брила, що просто ужас. І вони якось заробляють. Як я таку оранку не зароблю весною? Легко, боронами даже. Ось таке. Ну а місцями, де долинка, от, наприклад, от бачите, така чуть долинка, зараз ось покажу. Там така плямка видно. Ну більш, ось таку більш брилку накидує, ось таку о. О. Але то до весни воно перепріє, дощ вимиє і розкидає, і все. Але це долинка, далі, бачите, рівно знов пішло. Ну, і все. Нема ніяких проблем. То так що печем, бо вже вечеріє, години перевели, вечір бистро дуже приходить. Зараз, як сказати, десь 3:30, а вже вечеріє, що скоро буде вже ніч. То так що поперли.
Тут завжди саме що ще, як сказати, молотити страшно. Можна, як сказати, якби десь тормоза б відказали, то можна було б і на кришу виїхати. І бабі заїхати у двір через кришу. Тут просто жестяк, тут ще є менше, а там далі взагалі такий обрив. Ось такий город тут квадрат, де вже я заорав, тут ото квадрат. Вон до цієї берези ото такий квадратик, тут 50 сотих, десь так. То тут тільки покрутитися. А з тим обривом то тут гратися не можна. Ще як тут молотиш так, то да, а тут горбок. Камера не то передає, горбок такий косий, поки ти обходиш круга, звідси як з'їжджаєш, то трохи стрьомно. Ну там ще можна, якщо от одмолочуєш тут, якщо якась чепуха, то вискакуєш сюди і покотився вниз. То ще нормально буде. А так то тут Небезпечно капець. То зараз буду обходити, вже я сьогодні точно його не встигну. Я пізно виїхав, ну, завтра вже приїду до ору, бо вже вечеріє. Тут, а якщо його вночі орати, то не буде діла. Зараз наореться таке, що, ну, самі знаєте, діла не буде. То так що забиваю, скільки зараз до вечора встигну засорати тут, а цих 50 соток, стільки получиться. Так що поперли. Так. Що, все. Доорав я цього городика. Такий квадрат. Вон до я почав, і там ото мені осталося. Вчора ввечері я його оставив, оце я доорав. Тут теж треба покрутитися, знаєте. Цей трактор прям для городів. <laughs> Там от гору бока дав, вон того такий кусок, там угла оставив, там якийсь пеньок, короче. Ну, заорав. Що я скажу насчет, наприклад, цього плуга, от, наприклад, я тут горав 2, 2,1. 2,1, 2,2 не включав, бо, як сказати, нема де тут включати 2,2. То я скажу, що 2,1 для цього плуга 2,1 це для нього мало. Він хоче 2,2, отак скажу. Хоче 2,2, і в нього тоді як на 2,2, то получається непогано. То їду в ту сторону, зроблю от гору. Мені що нравиться от пелені. Пелені завжди от гора получається, борозна завжди получається маленька. Він крепко не лізе в землю. І тут от гора почти получається, як то Т-25 ореться. Ну, як то корпуса маленькі, гарненько та й все. Ось така оранка получилася. Я скажу, непогано. Да. Що ви побачите. Непогана оранка.
Тільки ото, що зараз поїду, тільки от приопустив чуть-чуть плужка, щоб воно колію мою заробляло. Тут теж ото остався покос. Ми як тюкували, десь пропустили, то один раз нагорнув, а остальне, я не знаю, як так вийшло, покос соломи взагалі здоровий, взагалі, ну, великий є покос. Заорував, ото тільки воно стерчить трошки, бо воно, ну, плужок не дозакинув, як сказати. Але оралося, без проблем. І солому заорував. Непогано. Оце тільки долинка тут. Тут видно долинка чуть-чуть і все. Накладає ото таку. Накладає борозну, наклало такі, зробило борозну. А де рівненько, де вже під горбочок, там вже рівнесенько, все чітко, бомба. Але так скажу, ну я не знаю, чи то такий рік, чи що, ну така оранка тяжка, я взагалі не розумію. Пішли дощі, все, земля волога, а ореться так тяжко, як будто я не знаю, як то тут не оралося. Тут виходить, що оранка була в минулому році, і воно ореться так тяжко. Чи це рік такий, що дощі ті ж не йшли, чи йшли, чи ну, в жнива тільки були крепкі дощі в нас ляли, що ми не могли змолотити пшениці. Не знаю, не розумію, чому така тяжка оранка була. Та й так. То зараз одійду от гору. Я тут старався невелику от гору не оставляти. Чи як хто говорить за ворота, як хто де говорить. Прокошу і все. По оранці закінчено. Останеться тільки на городі 70 сотих, але то вже, як казати, гній розкинеться, тоді заореться. А так по оранці все. Це теж я торав. Моє оране. Оране до дощів. Да, це оране до дощів. У мене ще не було долот. Долот не було наварених. О, бачите.
То там трошки воно йшло, я б не сказав би. О! Оце да. Ой, да. А було десь ото, певно, що одломив на городі тому. Щось, певно, на городі попало. Щось попало і одламало. Бо як я виїжджав до города, там осталось на городі 30 сотих, ще долото було. Щось попало, певно, що і одламало. От, блін. Щось на городі було. А я вже хотів сказати, що тест пройшли од долота і все чітко. Щось все-таки попало. Ну то таке. Одріжеться. У нас є запасні. Тут не було долот. Вітер, вітер, страшний такий вітер. Зараз вже трохи притих, но зранку такий дув, просто, ну, ужас. Ось така оранка до доща получалася. Знімаю для тих, хто говорить, що на весну нічим не зможе цю оранку заробити. Ну, я не знаю, не розумію, чому тут таку оранку люди є, я бачу, ще оруть ще страшніше, коли в них нема дощів, брила як я не знаю що, здорова. І нічого не кажуть, що ми нічого не зможемо заробити. А мені тут пишуть, купи імпортного плужка, щоб нормально орати, щоб було на весну заробляти. Воно до весни вляжеться, так як ось тут. Тут була така брила. Це ми після жнив попробували орати, ось полоса, і там до кусочок. Бо тут дядь Льонька зайшов, а там я з ПЛНом зайшов, а він тут з ПНУ. Тут була така брила, ну, видно, якщо брила, але дощі йшли, так як сказати, часу вже пройшло, ну, добре, бо після жнив соралося. Були брили такі здорові, воно таке все криве було. Ось. Ну, лежать грудочки, лежать. Але ті грудочки навесні вони будуть просто як порхавка, будуть розлазитися. Ну і тут нема нічого вже такого страшного, нема ніяких таких брил. Ну, як сказати, яке воно було, яке вже от полежало і стало, то й так.
Цей. Що то замічаю, дуже, ну, так як сказати, охоти нема. Дуже багато розвелося кролів. Не знаю, чи я зараз побачу вже на такій великій пшениці. Пшениця швагрова, я на своїй замічав, але я відео не знімав. І випасають кролі випасають пшеницю, просто плямами. Соя в мене, де першу сіяли, теж вже буде скоро викидати два трійчастих листки. Десь тут плями такі були, я бачив. Ну, коротше, випаси. Де кріль був, так і випас такого кружечка повністю до самої землі. І тако плямками. Зараз не замічаю, не видно. Було як менше. Випасає дуже багато пшениці. Дуже багато. То й так. То так що зараз заорую. Заорую от гору. І все. І оранка закрита. 2023. Тут ще перегній лежить. Ще треба розкидати його, він вже тут лежить. Тут така вже зробилася хороша штука, яку можна розкинути. Та й так. Так що зараз зроблю, одіб'ю невеличку гору, та й все. Так що все, плужочка почистив, їду додому, як сказати, на зиму вже землі всі зроблені. Вже можна спати спокійно, що вже все зроблене. Все, Богу дякувати, що все добре, все крутилося. Без ніяких всяких, як сказати, поломок, якихось випадків там. Все зробилося, що залущилося, що загоралося. І все, Богу дякувати, зроблено. То так що все отпрацювало гарно. Цей рік, тьфу-тьфу-тьфу, як сказати, техніка отпрацювала. Свою роботу зробила, без ніяких поломок, і Богу дякувати. То так що на цьому відео будемо закінчувати. Дякую, хто лайкає, коментує, підтримує мій канал. І все буде Україна!